Друзі, вітаємо на каналі Рабацький рай. Сьогодні у нас на огляді топова лінійка спінгових катушок серії Агіра від коліпса. Гадаємо, багато хто з вас вже бачив цю катушку в наших відео та анонсах. Тож тепер розглянемо більш детально та поділимося своїми враженнями від експлуатації. Ця серія катушок, так само як і одноіменна серія водилища, була розроблена в концепції Air Power Concept, яка полягає в виготовленні потужних, легких та надійних рибованих споряджень високого класу. Корпус і ротор катушки виготовлена з міцного пластику. Внутрішній механізм катушки за своєю конструкцією дуже схожий на технологію X-Ship від Shimano. Головна пара має збільшений розмір та розташована на чотирьох якісних шарикопідшипниках закритого типу. Через це маємо надійний силовий механізм підвищеної потужності, який забезпечує чудові тягові характеристики. Завдяки чітко підігненим та збалансованим деталям, легкий та компактний ротор не має зайвої інерції та вібрацій під час обертання, що покращує тактильну чутливість снасті під час словлі, якісну укладку забезпечує вдосконалений колісний механізм катушки, що практично заводить до нуля можливість запутувати шнур при закиді. Пуля, виготовлена з холоднокованого алюмінію, має зменшену глибину для намотування шнура без бейкінгу, та оснащена пластиковою кліпсою. Завдяки передньому бортику в спеціальної форми зменшується тертя, покращується окладка шнура та значно підвищується дальність закиду приманки. Котушка, оснащена силовим руків'ям, в яких реалізований механізм затягування, що дозволяє уникнути до додаткового люфту. Терія гіра представлена у трьох розмірах. 2500S, 3000S та 4000S. Це дозволить кожному підібрати оптимальну катушку, виходячи з умов ловлі і особливостей у Катушка розміром 2500S важить 230 г. Розмір ведучої шестини складає 30 мм. Завдяки компактним розмірам, невеликій вазі та потужному механізму. Ця модель чудово підходить для смінів класу Ultralight. light, medium light, то она medium. Навантажение на фрикцион становится до 6 кг. размер шпули складает 45 мм, а емельский 150 метров шнура размером 0,8 пе. доступна модель по размере 3000 S моя вагу 257 грамм. Размер ведущей шестерни 32,5 мм. Навантажение на фрикцион до 6 кг. Розмір шпулі 48 мм, яка вміщує 150 м шнура у розмірі 1PM. Орієнтована на спингі класу Light Medium та Medium Heavy. Найбільша в лінійці катушка у розмірі 4000S має вагу 263 грами. Орієнтована на спінки класу від Medium до Heavy, а також може бути використана у парі з пікерними та фідерними водивищами. При ловлі годівницями вагою до 60 км. Котушка має розмір ведучої шестерні 32,5 Навантаження на фрикціон до 8 кг. Розмір шпуля складає 52 мм. Вона вміщує 150 метрів шнура розміром 15 ПЕ Усі катушки мають 5 черекопочивників та 1 роликовий. Передавальне число складає 5,2 до 1, що є оптимальним значенням для катушок такого типу. Котушка Каліпсо Агера це потужні, надійні та при цьому легкі котушки з покращеними тяговими характеристиками, з надійним та довговічним механізмом, які будуть чудовим помічником незалежно від умов ловлі. На цьому поки що все. Підписуйтесь, ставте подобайку та пишіть свої запитання у коментарях. До нових зустрічей!